Привіт, мої дорогі! Це канал JU Freedom, і сьогодні я покажу вам найм'якші сукні пледи для весни 2025 року. Тому, якщо ви любите комфорт і стиль одночасно, це відео саме для вас. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, яка модель стане вашим фаворитом цієї весни. Ось перша сукня, яка стане чудовим вибором для прохолодних весняних вечорів. Вона виготовлена з надзвичайно м'якої тканини, що дозволяє шкірі дихати і відчувати себе комфортно. Сукня обійми блакитної хвилі – це втілення затишку, ніжності та легкої морської свіжості, виконане у формі теплого та комфортного пледа. Обійми блакитної хвилі – це не просто одяг, а відчуття тепла, затишку та легкості морського бризу, яке завжди буде з вами. Наступна сукня в нашому ТОП-3 – це абсолютно хіт сезону. Її універсальний дизайн дозволяє поєднувати властивості, додаючи у ваш образ легкості й елегантності. Сукня акула – це незвичайне поєднання затишного комфорту пледа з елементами, що нагадують граціозну та дещо небезпечну красу акули. Вона поєднує в собі тепло та затишок пледа з зухвалою та неординарною естетикою морського хижака. І ось ця сукня – моя особиста знахідка для весни 2025 року. Вона не лише дуже м'яка, але й стильна. Сукня «Чорний ведмедик» – це втілення затишку, м'якості та ніжності, що нагадує тепле хутро плюшевого ведмедика, доповнене контрастними білими вставками, які додають свіжості та оригінальності. Виконана з теплого пледового матеріалу, вона ідеально підходить для прохолодних днів, даруючи відчуття комфорту та захищеності. Сукня «Чорний ведмедик» – це ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, тепло та оригінальний стиль. Вона стане вашою улюбленою річчю для домашнього відпочинку, затишних вечорів або неформальних зустрічей у прохолодну погоду, даруючи відчуття м'якості та ніжності ведмежих обіймів. Отже, ось такі три чудові сукні-пледи, які будуть трендом весни 2025 року. Кожна з них має свою особливу чарівність. Яка вам сподобалася найбільше? Пишіть в коментарях, я буду дуже рада дізнатися вашу думку. Не забувайте підписуватися на канал Jufreedom, ставити лайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про моду і стиль.